Основу.
Вона хоче сказати, що взяти двохспальний мішок, його що можна розділити на два?
Да.
І зробити два односпальних?
Можна два односпальних. Ти представляєш, яка економія? Купляєш один спальник, а получаєш два. І ще й дві подушки. Дивіться, це у нас двоспальний спальний мішок. Що ми робимо? Ми його повністю розстьобуємо.
Угу. Да хрен там воно получится в тебе.
Все. В моїх руках все вийде.
Ну да, так пораскидывать, то получится. Не, він просто двухспальний, Настя.
Да.
Він, ну, як ти хочеш, типу, його зараз зробити?
Сейчас мы его сделаем. Сейчас я только разберусь, де тут.
Ну, давай резче, бо відео ж іде.
Да, подожди. Так. Це у нас
Короче, це вона вам показала, як його розстібати і застібати. Все.
надо знайти саме головне собачку, яка отстібне один слой. Так, це сюди. О, бачиш? Це розстібнуло. Все. Техніку ми поняли, що треба делать. Тепер треба з цієї сторони туди ж. Коротше, зверху донизу доходимо, відстібнули. Це у нас верх. Тепер делаем фокус-покус. Де наша?
А, то що, в натурі можна зробити?
Ну да.
А, тобі ж він є двохспальним. Можна вдвоєм, якщо ви посварилися. Короче, можете поділити його. Ділиться він 50 на 50. Як загальне нажите майно. Поділили, відокремились.
Да. Так.
Бля, ну якщо вона ще той застібнеться, буде прикол.
Оп, одне спальне місце. Бачите?
Прикол.
Так. Зараз покажемо друге. Оп, зложили. Так. Так.
Блин, реально два спальника получилось. Прикол.
І у вас два спальника і дві подушки.
Моє питання тоді до Васі. Вася, ти в курсі, що так можна було зробити? <laughs> Це пиздец, блядь.
<laughs> Фокус-покус від Настюхи. Прошу.